Але знову ж таки, він зараз і Хенкові нафармить ульту, Анджелбой у нас залітає, до речі, під щитом. Тепер залетів мінус. Що це робиться, Анджелбой? Ну, я розумію, але знову ж таки, треба зальот від Буско, виживає Анджелбой у нас. І ще гіпер має бути. Під гіпером Буско біжить, дає щит Анджелбою, Анджелбой залітає. Просто. Ні, не виходить просто зайти, не виходить. Анджелбой просто! Що? І знову ж таки, Буско зараз вибиває, OP залітає. Що це? Що це за читерська штука від OP? Дивіться. OP ховається в стінках, яких немає. Що? Під гіпером ще й Буско. Буско його задефує. Зараз є шанс прорватися. Анджелбой залітає, робить мінус і просто. Просто, просто кращий. Тупо найкращий. Ще є шанс, Анджелбой залітає під гіпером, на жаль, недовго він залітав. Психокіт. OP. Nice! Nice! Що це?